За океаном та тисячами кілометрів від рідної домівки у США в штаті Нью-Джерсі українці колядують. Зібрались вони на коляду для того, щоб нести слово про Бога та Україну, збирати благодійні внески на допомогу армії та прославляти українські традиції. Про це запевняє священнослужитель та один із організаторів коляди Іван Турик.
Нам вічність у світлиці Небесного Отця. Тому то наші парафіяни цього року організували прекрасне це таке духовне дійство, вертеп. Їхні прекрасні молитовні колядки, а також сценарій вертепу був приготовлений нашими сестрами Пресвятої Родини.
В українських хустках, вишиванках та інших костюмах саме так виглядає вертеп українців, які протягом різдвяних свят ходять колядувати до місцевих жителів, співають не лише у домівках, де проживають земляки, а й у храмах, розповідає священик.
В цьому прекрасному вертепі були задіяні учні нашої парохії, які мають різні е, національності. Ми мали дітей, які співали, колядували в італійській мові, іспанській, українській, американській. І ці дітки справді своєю невинністю, своєю любов'ю до новонародженого Христа передали усе велике прекрасне дійство.
Одною із учасниць коляди стала Олена із Тернополя. Дівчина зіграла мученицю Надію.
З Різдвом приходжу у світ я, найбільший дар несу з собою небо, та кожен день сходить моя зоря.
Краянка вже більше року проживає в штаті Нью-Джерсі. Доєдналась вона до коляди вперше. Раніше, говорить, колядувала із друзями на рідній Гусятинщині.
Вертепом ми ходили до всіх бажаючих українців, які записалися, щоб до них прийшов вертеп. І також вертеп показали тридцять першого грудня після служби Божої. Загалом мені дуже сподобалося, що я була учасницею цього вертепу, того що моя родина дуже цінує українські традиції, і я рада, що навіть в Америці ці традиції підтримують.
Усі гроші, які зберуть колядники протягом різдвяних свят, планують перерахувати на потреби Збройних сил України.